Друзі, чи задумувалися ви хоча б раз, що один із ваших днів може бути останнім? Ласкаво прошу вас на інтерв'ю з цікавою людиною і в такому цікавому місці. Отже, друзі, хочу представити вам цікаву людину, тьотю Наташу. Вітаю вас, тьотя Наташа.
Вітаю.
Хто перший з переселенців приліпив вам таку кличку тьотя Наташа? Можна ж пані Наталя, сестра Наталя, Наталія по батькові, вибачте, не знаю навіть.
Олександрівна.
Олександрівна, так, дякую. Хто перший?
Я не пам'ятаю. Всі, мабуть.
Може, діти, молодь.
Може, й діти, а мені здається, навіть і не діти.
А вам не заважає то тьотя Наташа?
Чомусь ні, мені подобається.
Чудово. Скільки місяців ви вже в Дрогобичі?
Е, Більше року. Ми приїхали в прошлому році, в березні місяці.
Як ви попали в Дрогобич? Тут були знайомі, які вас запрошували, чи ви мали інформацію, що тут можна приїхати сюди? Яким чином?
Я навіть і не, не знала, що існує таке місце. Чула десь далеко-далеко. Але коли почались сильні обстріли, нас волонтери вивезли із Степногірська до Запоріжжя. А із Запоріжжя нас волонтери, уже другі волонтери повезли. Ми не знали навіть, куди нас везуть. Нас везли дві доби. Е, Ми ну, переночували у Вінниці при церкві, і потім нас повезли далі. Нас привезли в Дрогобич. Ми навіть не знали, куди нас везуть.
І що у вас, перші враження ваші?
Перші враження е, були, ну, не сильно, тому що ми були дуже зам- зморені, ми були не миті, не кормлені, г- грязні, втомлені. Нас багато було дітей, які погано пережили цю дорогу. І е, старенькі з нами були люди, навіть була жіночка дев'яносто шість років їй було, її донька була інвалід теж е, з нею. І е, перші враження, ще сніг так е, трош, трішечки лежав, ну, нічого такого ще ми не побачили, ми були дуже втомлені і дуже налякані.
Спершу ви жили при школі.
Так, ми, ми прийшли, нас е, повели в ратуш, і коли ми туди прийшли, це була п'ятниця, тому що нам сказали, вибачте, вже закривається ратуш, ідіть в третю школу.
Скільки часу?
Ми вийшли на вулицю з сумками, ну ви розумієте. Е, І тут жіночка, Марія її звати, жіночка, вона говорить, люди добрі, а ви відкіля, куди вам? Ми говоримо, що нам до третьої школи сказали, ми не знаємо куди. Вона нас туди відвела. І ми там, це була п'ятниця, як я вже сказала, ми там пробули декілька днів, і там теж не було ні душу, нічого. Ми питали, де б помитися нам, бо ми вже Були стомлені, грязні, як я вже говорила.
Угу.
І я запитала, а де тут у вас церква? Ми хочемо до церкви піти в неділю. Так ми попали до вас в церкву. Нам спочатку сказали, там православна, ми говоримо, ні, нам, нам би не православна. І сказали, слідуюча церква.
Тетя Наташ, українську мову ви вже за той рік підтягнули, чи ви вже знали її?
Ні, я дуже люблю українську мову, і я завжди хотіла нею говорити, але там у нас на нашому краю,
Але там ви розмовляли російською.
ну, не російською, так, суржиком
Суржиком. Зрозуміло. Більше року ви в Дрогобичі, але декілька разів ви їздили додому.
їздила.
А ваше місто, чим воно особливе, як називається і де його розташування?
Містечко називається Степногірськ, це Запорізька область. Воно недалечко від Василівки, яка зараз окупована. Це сімнадцять кілометрів від Василівки. Це моє містечко, там, де народжились мої діти, чому воно мені дороге і чому я туди їздю. Там мій чоловік, він декілька сюди приїжджав разів, але ж там наш будиночок, який вже наполовину зруйнований, але сидимо. Зиму прозимував з клійонками, з тими на вікнах, нічого. А їздю, бо садимо землю нашу, не можемо ми залишити нашу землю.
Без землі не можете.
Не можу.
Любите землю.
Дуже люблю.
Скільки разів ви їздили додому? Вже будучи в Дрогобичі тут?
Три рази.
Три рази. Їздили, щоб обробити землю. Шкода землі.
Їздила, щоб обробити землю, поконсервувати. У мене чоловік в прошлому році сам посадив дуже файний город. У мене все було там. Мені треба було.
Вибухи там чути? Часто?
Ми живемо в цьому. У нас там в селищі живуть наші військові хлопці.
Угу.
Вони відціля з однієї сторони від нас, а потім з другої сторони по нас. І ми в цьому живемо цілодобово. Кулеметні і автоматні черги не зупиняються ні на, ні на годинку. Це цілодобово.
І ви під таку музику сажали картоплю.
Сажали і збирали, і, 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 і поливали, і пололи. Воно летить, а ти думаєш, пролетить, просвистить. Слава Богу, це
Ну, я вам скажу, дорога картопля може бути.
дорога. Я знаю, пастирі, дорога.
Таку картоплю зі сльозами їсти неможливо.
Знаю, знаю.
Без сліз, вірніше.
Я знаю. Я знаю. Але ж по-другому якось.
Остання поїздка ваша була особлива чим?
Е, ну, особлива була тим, що я зрозуміла, що значить для людини життя її, людське життя.
Е, тому що коли я останній раз, останній раз поїхала додому, е, був приліт прямо біля мене. Я коли відкрила очі, я зрозуміла, що я дихаю пилюкою і сморідом е, від снаряду розірваного.
Це був ваш будинок?
Ні, це був будинок моєї знайомої. Е, Я якраз, якраз у неї була. Це було.
Ви ходили в гості.
Я ходила в гості, це Люда, яка теж тут в Дрогобичі зі мною була. Зараз вона їде теж сюди.
Це було якесь свято.
Це їй було день народження.
Війна війною, а день народження теж згадати вартує, так?
Ви знаєте, там так, так, там
Ви сіли за стіл, смачно поїсти, згадати день народження, подякувати Богові, помолилися, поїли, поїсти встигли.
так, так, обов'язково. Встигли, але пиріг не встигли поїсти.
І що далі? Ага, тобто була така е, е, пауза між...
Коли пауза, серйозна <laughs> пауза така.
Е, угу,
Ми прийшли, вона подзвонила, говорить, приходь, хоч, хоч трішечки розслабимось, як то кажуть, тому що організм цілодобово в напрузі і стреси страшні.
угу, угу,
Коли ми сиділи, за мною ще пішла жіночка, сусідка, їй шістдесят шість років, Євдокія Івановна. Сиділи, ми добре спілкувалися, все було добре. І, ну, а вже ж ми чули виліти від їхньої сторони. І я, ми помолилися, потім я прочитала «Отче наш», там на стінки у люди висить. І коли виліт я чула, я лягала на диван, а вони сиділи собі. Я ж кажу, коли я лягла на диван, я чую цей сморід, я відкриваю очі, пилюка, нічого не видно. Дивлюсь на своїх дівчат, вікон нема у Люди, Люда сидить біля вікна прямо, ціла, неушкоджена. Дуся сидить отак, Євдокія Івановна напроти мене. От, і я ціла. Євдокію Івановну ранило, у неї снаряд, осколок ногу пробив, на виліт вилетів, і осколок один у неї в боку. І дуже нас контузило було.
угу.
Голови дуже боліли, я навіть руками держала голову. Ну, Євдокія Івановна до сих пір вона говорить, що в неї ще шумить в голові. І я на цей час зрозуміла, що дуже серйозні речі навколо нас. І оце так було у нас. День народження моєї сестрі в Христі Ісусі, Люди.
Богові дякували багато.
Ви знаєте, коли таке трапилося, <clears throat> я спочатку нічого не зрозуміла, а Люда, яка сиділа до вікон, ну, ви розумієте, вікон нема. Оце ж скло, все воно влетіло в хату, а Люда сиділа якраз біля вікна, і вона неушкоджена залишилась зовсім.
Вона зразу встала, ми зразу, зразу стали на коліна, і ми сказали: Господи, я дякую, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Батько наш Небесний, так нас бережеш.
Угу.
Навіть ця Євдокія Івановна, вона, ну як всі, всі ж ми віруючі люди, але вона до церкви не ходить, і вона сказала, це дякуючи Богу, що ми всі живі. Це ж, дівчата, того, що ми помолилися, а ти, Наташа, прочитала «Отче наш», це тільки дякуючи Богу, ми залишилися живі. Її волонтери були забрали, відвезли в обласну лікарню до Запоріжжя, там її дали допомогу. Все добре, вона зараз вдома, все добре.
Кажуть, люди в такі моменти смерть заглядає в очі. То правда чи ні? До того моменту, чи були у вас такі випадки, ситуації, коли ви задумувалися про смерть? Ну, взагалі тема не, не, не популярна, і люди про смерть думають в останню чергу, так? Десь на похоронах, ще десь. Чи були у вас моменти, коли ви думали про власну смерть?
Думала, чому не думала? Тому що вже рока, роки вже. І просиш у Господа легкої, бистрої смерті, щоб не мучитися, нікому не бути грузом якимось там, щоб дітям і так далі. Я догляділа трьох людей стареньких, я знаю, як це важко. Але коли отака смерть від снаряду або від вибуху, або то хочеться теж зразу померти, щоб не мучитися.
А що далі?
А що далі? А далі, ви знаєте, я скільки живу, коли я стала християнкою, коли я прийняла Ісуса Господом і Спасителем своє життя, у мене така впевненість, що в мене є місце на небі біля нього поруч. І я не боюся смерті. Я часто запитую людей, і вони, я бачу, що вони бояться дуже помирати. Я їм починаю розповідати, чому вони бояться смерті. І що якщо вони будуть знайомі з Господом, якщо вони будуть мати Бога в своєму житті, то все буде добре, і ніхто не буде боятись помирати. Ні старенький, ні молодий, ніхто.
Що цікаво, там не треба ділянку купляти, будуватися, так?
Не треба.
Там все є.
Там для всіх одинаково.
Ісус сказав, що йду приготувати місце, так?
Так, так, так,
Багато осель там є. Дотепер ви жили в Дрогобичі, там фітнес такий центр, великий зал, де скільки, десять-п'ятнадцять людей було разом.
так.
Вже декілька днів ви переїхали жити в будинок, це за містом. Будинок, як умови, як вам почувається тут, в цьому будинку?
Я хочу спочатку сказати, що я, ми дуже вам дякуємо за те, що ви нас прихистили. І нас було в центрі до тридцяти чоловік. Там було два зали. Ми вам дуже вдячні, тому що ви нам зробили всі умови. А зараз ми, ви нас переселили в такий файний будинок. Знаєте, ми коли там звикли, і нам здавалося, що тут щось буде не так, але коли ми сюди приїхали, ви знаєте, тут так відпочиваю, тут природа, я ж звикла до природи, до землі, до всього. Сьогодні навіть ліс побачила.
Ми думали, як назвати будинок. І я зараз сиджу серед тих дерев і думаю, ну щось би пасувало назвати або на небі, або в раю. <laughs>
А може, будинок милосердя? <laughs> Чи як?
Ну, подумаємо.
<laughs> Ні.
Ось, але хочу сказати, що е, основним жертводавцем е, для цього, для купівлі цього будинку є Надія України, Hope International, якщо бути точнішим. Ось цей будинок завдяки Hope ми нам вдалося його придбати, і потім були інші жертводавці, які допомогли, які є благословенням для нас, і ми змогли його відремонтувати. Ось, слава Богу за такі умови, за такий будинок. Слава Богу, що є е, такі хороші умови, і хлопці, дівчата, чоловіки, жінки можуть жити окремо. Ось нас дивиться багато людей. Що би ви хотіли побажати тим, хто дивиться нас?
Я хочу побажати усім людям цінувати кожну хвилину, кожну годину свого життя, не ображати нікого, жити в сім'ї, в злагоді, в мирі, цінувати общення,
А, спілкування.
спілкування з іншими людьми, чути їхню біль, допомагати чим можемо. Тому що ми не знаємо, коли наш цей земний шлях закінчиться. І кожен стане перед Господом і дасть відповідь за те, як він жив тут на землі, що він робив, що він казав, які вчинки робив. Я, ми не знаємо, коли це все закінчиться, але наше життя – це є підсумок того, що ми будемо, де ми знайдемо собі місце на небі.
Угу.
Дуже хочу, щоб люди були добріші, щоб менше було зла, щоб люди розуміли, що життя воно одне, і що ми повинні залишити за собою добрий слід на землі. Тобто, щоб нас згадували добрим словом, а також бути для інших підтримкою, допомогою, в чому люди мають потреби.
Так, так.
Чудово, чудові слова. Дякую вам за ваш час, за те, що поділилися вашими переживаннями, вашим життям.
Будь ласка.
Тьотя Наташа, дякую вам. Дякую за ваше відкрите серце, за ваш час, за те, що поділилися досвідом, переживаннями.
Будь ласка.
Нехай Бог і вас благословить, ваших дітей, внуків.
Дякую.
Будьте здорові.
Приймаю.
То що ви вирішили, де будете сажати цибульку?
Вирішила у вас на городі. Ви От там на городі, де ви говорили.
Де в мене? Де в мене на городі? А, аж там на горі.
Я сьогодні ж хотіла, попробувала ж копати тут землю, не копається, але квіточку я одну посадила.
Так хлопців попросимо, вони перекупають, переворають там, і там і, і фасолька, і, і, і бульбочка.
<laughs> Хлопці, ви думаєте?